I try so hard to exist in the real world, that ain't bliss. I'm too high, I feel down, going round, going round. Broken thoughts in my mind, wonder what I'm gonna find.
Воно там собі цей конденсується. Головне, що тут кипить. Пари йдуть, а далі там вже.
Все, не пісі вже.
Нас, походу, знімають.
Да?
Да, походу.
Всім привіт.
<laughs> Всім привіт!
<laughs>
Ви дивитесь Будні Обсмажчика. Сьогодні у нас в серії Алхімія. Ви вже бачили наші банани, діжку бананів. Це, ну, ми самі не очікували наш експеримент, наші е, пригоди на обсмажці, так? Але насправді ця кава наробила дуже багато переполоху е, серед обсмажчиків. І е, всі зацікавились, дуже багато обсмажчиків купували цю каву, щоб побачити, який результат е, ми отримали. І більш того, я знаю, що на деяких обсмажках вже теж там кваситься кава якась. Тому ми вирішили не зупинятися на цьому, тому що вже нас там починають нас доганяти, і продовжити наші експерименти.
Так, так.
Але е, Міша запропонував, що давай, каже, як ти казав, не залежати
А, ну, дивіться, тобто, коли ми беремо сировину вже готову, а, ми маємо сталий результат. З одного боку, це прикольно, але з іншого боку, ми просто, ну, типу, робимо те, що може зробити кожен. І деякі обсмажчики почали, ну, не просто робити, а прям активізувалися, а, пишуть пости, хто зрозуміє, той зрозуміє. Е, і ми вирішили повністю локалізувати продукт, е, зробити свій е, екстракт, на основі якого буде нова ферментація, постферментація. Коли банани почали вже масово просто бути
продуктом топовим.
продуктом масового використання, просто вирішили зробити щось цікаве повністю незалежно від когось.
До речі, я вважаю, що е, вперше ця думка виникла тоді, коли нам почали задавати питання, а який склад, із чого робиться ром банановий, який ми заливаємо нашу діжку бананів.
Так, було таке.
І от тоді ми задумалися, да, що так, щоб ми могли відповідати за кожен етап і кожну складову нашої кави, розповідати це все максимально детально і бути впевненим, що все було дуже класно. Ми вирішили зробити навіть свою спиртову витяжку з Самостійно.
Так, так.
Чому саме апельсини ми задумали?
Ну, по-перше, я думаю, попереду, попереду новорічні свята, і хотілося, попри все, відчути щось таке святкове, е, різдвяне.
Час прийшов. <laughs>
Е, у всіх, мабуть, є асоціації з мандаринами, апельсинами, е, прянощами, всі ці аромати, які просто вітають у повітрі. І захотілося, щоб всі ці аромати поєдналися у каві і у смаку кави.
Ми ще влітку, коли знімали серію про наші е, бананові пригоди, говорили, якщо все буде класно, якщо експеримент вийде і е, нашим е, гостям, там, клієнтам сподобається, ми на цьому не зупинимося і придбаємо екстрактор Сокслета і будемо добувати вже якісь свої там екстракти. Причому у нас вже повністю руки розв'язані, можна, до речі, ми не будемо озвучити нашу ідею, але у нас є вже наступна ідея. Чому не будемо озвучити? Бо у нас дивляться різні обсмажчики. <laughs> От. Ем, у нас є ідея на наступні свята, там теж дуже так символічно все. От, що ми зараз зробили? Ми, е, значить, купили, придбали спирт дев'яносто шість відсотків, супер очищений, з усіма там документами, це в компанії «Укрспирт». Е, потім ми заливаємо цю колбу, туди кидаємо кусок битої керамічної тарілки. Всі питаються, для чого? Для того, щоб спирт міг отак нормально кипіти. Бо ми знаємо, що для кипіння потрібна якась така жорстка поверхня, щоб бульбашки могли утворюватися, і там, ну, це фізика, в школі ще було таке. Якщо буде просто скляна колба і не буде де тим бульбашкам зачепитися, то буде накопичитися якась енергія, потім буде такий один такий всплеск, і знов тишина, тиша, там, потім знов такий бульк. А для нормального рівномірного кипіння потрібна якась шероховатість. Тому ми знаємо, що якщо додати трошки солі в воду, вона швидше закипає. Саме по цій, цю роль тут виконує шматочки битої тарілки. Ну, просто банально, але без цього так не працює. Далі у нас найосновніша складова екстрактора – це сама ємність, де забивається продукт, з якого ми хочемо отримати витяжку. Після того, коли е, спирт закипає, його пари піднімаються по цій трубці, йдуть сюди, заходять в холодильник, е, конденсується, і тоді це все діло скапує на наш продукт, е, розчиняє ефіри і вже капає в нашу колбу. І так, скільки циклів?
Ми робимо три зазвичай.
Три цикли, да. Ми просто вже бачимо, що після третього циклу з нашої цедри, ну, залишаються тільки якісь сухі чіпси, і, по суті, немає сенсу вже далі його ганяти.
Три цикли.
Для того, щоб функціонував холодильник, ми ще придбали таку акваріумну помпу. Ось вона у нас в Ну, водопровод, водопровід. А, зараз дуже дорого фільтрованою водою ганяти туди-сюди, тому ми просто набрали отак от колбу, і температура в приміщенні достатньо низька, щоб ця вода постійно була холодною і холодильник працював так, як задумано. Так. Далі. Що ми робимо далі?
Далі.
Як коли... А, от, після третього циклу ми отримуємо таку дуже ароматну витяжку. Це просто...
При цьому ми потім не дистилюємо її, залишаємо саме такий колір, залишаємо всі ці аромати, там навіть є трішки м'якоті і шматочки цедри, коли зливаємо.
Ми перший раз, ми перший раз, коли робили екстракт, ми е, користувалися цим холодильником, як пише інструкція, тобто знизу і зверху поклали фільтр. Але е, знизу фільтр, він пропускав тільки такий дуже чистий екстракт, але нам навпаки, ми подумали, що в цьому нема сенсу, тому що, зараз я скажу чому. Е, перший раз, коли ми отримали екстракт, ми вирішили зробити два експерименти. Один, один сухий, сухий інф'юз, да, так його називали.
Саме так. Так, так.
Це коли е, в зелену каву ми просто додали концентрату оцього екстракту і нічим його не розбавляли. І от було дуже мало, там, по суті, кава була майже суха, але в такому е, замкнутому ароматичному якомусь середовищі.
Так, а другий ми додали паралельно з екстрактом, додали фреш соку апельсину і е, трішечки прянощів. Тобто для того, щоб, е, по-перше, кава знаходилася у вологому середовищі, і для того, щоб е, сама кава на виході була не така спіртуозна. Ось, і потім, ну, як виявилося, другий варіант вийшов смачнішим.
Ну, перший варіант ми посмажили, коли ми його капали, коли заварювали, він був дуже схожий на чисту каву, таку, як якби ми нічого з нею не робили. Тобто десь на віддаленому якомусь післясмаку можна було відрізнити там нотки цитруса, але, в принципі, це була кава така, як кава.
Так, так.
От. Нічого такого.
Можливо, просто, ну, типу, в сухому варіанті треба більше витримувати, але це вже не та історія, часу немає, треба поспішати. І хочеться відчувати насиченість, а не тонкі далекі нотки якісь.
Да. Тому зараз ми е, наступні наші рецепти, уже ті, які ми узгодили, устаканили, затвердили, от, вони, е, це суміш нашого спиртового екстракту і натурального фрешу з апельсинів. Тобто, по суті, це досить такий натуральний продукт. Так, це натуральна ароматизація, так? І тут уже прям натуральна, як то кажуть, до останньої букви цього слова просто, тому що ми самі виготовляли, ну не вирощували, але робили фреш із свіжих апельсинів, робили екстракт.
Абсолютно. Це неможливо. Так.
І на, от, ми бачимо, що вже первачок у нас тут починає збиратися. До речі, коли е, Коли тут піднімається стовп, не знаю, чи тобі видно, Слава, чи не видно там на камері, стовбець цього екстракту, він, виходить, зливається у нашу колбу, і це виходить такий перший цикл. І так, три цикли.
Так ми відслідковуємо, що вони взагалі відбуваються і типу, що вони проходять.
Да, до речі, було насправді перший раз дуже страшно це все робити, по тій причині, що е, спочатку ми рішали, яку плиту купити, чи це буде просто електрична плита, чи це буде індукційна плита з таким адаптером для того, щоб скло можна було нагріти, чи це повинен бути газовий пальник якийсь, бо насправді ну, п'ятсот грам спирту кипить, не дай Бог, ти щось трісне, десь кудись розільється. Ну, є просто небезпека створити якусь пожежу. <laughs> Але, слава Богу, все добре, ми правильно зробили, що
Ну, я думаю, створимо іншу пожежу, смакову. Буде прям.
пожежу в роті, пожежу в роті.
Так, так.
Так. Е, потім, ну я не знаю, окрема моя гордість — це handmade штатив, <laughs> тому що просто залишати отак от в стоячому виді цей екстрактор дуже небезпечно через те, що він може перекинутися навіть від якогось коливання стола. Надо було зробити штатив. Ну, штативи коштують дорого і, в принципі, він нам, по суті, і не потрібен. Але у нас були залишки матеріалу з нашої цього ліжка, де ми не спимо, а сушимо нашу каву. От. І з цих залишків ми з, там, буквально за там, десять хвилин зробили отаку конструкцію, цей штатив. Він
Доволі надіжно.
доволі надійно все, ну, шатати зараз не будемо, <laughs> але все дуже класно справляється зі своїми обов'язками. От. Е, маємо вже декілька зразків е, наших цих експериментів. Е, з кожним експериментом ми розуміли, чого не вистачає і куди нам треба змістити наш, е, наші експерименти, в яку сторону, чого додати, чого не додати. І, в принципі, я думаю, що з п'ятнадцятого грудня десь ми зможемо вже зробити перший реліз, стартувати продажі на сайті святкової кави.
Якраз десь за десять днів до Різдва прям те, що треба, так.
Те, що треба. До речі, на відміну від бананів, ця кава, вона не буде постійно там на сайті. Вона буде там впродовж якихось там новорічних різдвяних свят, а потім, а потім будуть нові експерименти.
Так, так.
Що ще можу сказати?
Можна розказати за каву, яку ми брали сюди. Вона буде кардинально відрізнятися від бананів, тому що, по-перше, ми взяли за основу, за базу миту каву.
О, до речі, так, до речі.
Це кава Гватемала, яка сама по собі дуже смачна, чиста, солодка. Ось, але якихось яскравих нот цитрусів там не було. Тому вона буде більш лагідною, тобто вона не буде такою агресивною, солодкою, прям алкогольною, як банани. Вона буде більш збалансованою, але при цьому теж буде доволі цікавою. Багатьом людям, яким банани здавалися дуже насиченими і прям сильно солодкими, ця кава буде прям ідеальна.
Все, я думаю, що на цьому будемо завершувати. Наше буде дуже третього циклу.
Дочекаємось третього циклу.
Ну, ну, до речі, можна зняти, якщо оператор <laughs> дасть добро.
Можна. <laughs>
Ні, махає, не, не, не дасть добро. Тому е, дивіться будні обсмажчика, е, слідкуйте за асортиментом на сайті Radiokava, тому що е, вже десь п'ятнадцятого грудня, з п'ятнадцятого грудня, якщо все буде добре, е, ця кава буде стартувати в продажі. Буде пожежа в роті. <laughs> Пока.